Визначення опорних реакцій для балки на двох опорах. Представлена на слайді балка називається простою або однопрольотною. Відстань між опорами називається прольотом. Частина балки, що звисає за опори, називається консолью. Сьогодні нам потрібно визначити опорні реакції для заданої балки на двох опорах. З чого потрібно почати? Потрібно позначити опори літерами. Наступне, що потрібно зробити, зобразити опорні реакції на розрахунковій схемі. Для цього спочатку ми згадаємо типи опорних пристроїв, що існують. Перший тип опорних пристроїв – шарнірно-рухома опора. В ній може виникати тільки одна складова реакції, що спрямована вздовж опорного стержня. Наступний тип – шарнірно-нерухома опора, в якій можуть виникати дві складові – вертикальна реакція Р А та горизонтальна реакція H А. І затиснення, жорстке затиснення або закріплення, де можуть бути три складові – вертикальна Р А, горизонтальна H А і опорний момент М А. В балці, яка сьогодні представлена на слайді, ми маємо шарнірно нерухому опору А, в ній виникає дві опорні реакції, горизонтальна та вертикальна, і шарнірно рухома опора Б, в якій виникає одна опорна реакція. Як обрати напрям реакції опори? Напрям реакції опори обирається довільно. І коли ми з вами зробимо розрахунок і, наприклад, отримаємо реакцію, яка буде від'ємна, це буде означати, що треба на розрахунковій схемі поміняти напрям цієї опорної реакції. Поміняти напрям на зворотній.
Це означає, що ми з вами не вгадали її напрям. Насправді вона діє в зворотньому напрямку. І надалі вже вважати цю реакцію додатньою. Горизонтальна опорна реакція в шарнірно нерухомій опорній частині виникає, коли сили прикладені під кутом. В нашому випадку таких сил немає. І горизонтальна опорна реакція в шарнірно нерухомій опорі А дорівнює нулю. Її зображувати не потрібно, тому розрахункова схема має ось такий вигляд. Потрібно, наступне, що потрібно нам проаналізувати і зробити для розрахунку опорних реакцій для балки, це звернути увагу на наше навантаження. І якщо ми маємо розподілене навантаження, маленька Q на консолі, як в цьому випадку, то нам потрібно замінити це розподілене навантаження рівнодійною, зосередженою силою, яка буде прикладена в центрі ваги цієї епюри та дорівнювати площі епюри навантаження. Тобто ви бачите, з'явилась велика Q, це зосереджена сила від розподіленого навантаження, і дорівнює вона маленька Q, інтенсивність цього навантаження, помножена на відстань B, тобто на всю відстань, де розташоване це розподілене навантаження. Тепер ми можемо переходити до визначення опорних реакцій. Для цього нам потрібно скласти два рівняння рівноваги. Сума моментів усіх сил відносно опорного шарніру А дорівнює нуль та сума моментів усіх сил відносно опорного шарніра Б дорівнює нуль. Існує ще третє рівняння рівноваги. Сума проекцій усіх сил на вісь балки дорівнює нулю. Але воно потрібне для того, щоб знайти горизонтальну складову опорних реакцій H А, яка у нас дорівнює нулю. Нам не потрібно користатися цим рівнянням.
Записуємо ці два рівняння. Якщо ми знаходимося в точці А, то момент сили F відносно точки А буде додатній. Чому? Тому що сила F намагається повернути відносно точки А за годинниковою стрілкою. Якщо сила намагається повернути за годинниковою стрілкою, момент вважається додатнім. Момент – це помноження сили на відстань, на плече. В нашому випадку F помножити на С. Опорна реакція Р Б намагається повернути відносно точки А проти годинникової стрілки. Якщо проти годинникової стрілки, момент вважається від'ємним, тому ми бачимо мінус Р Б помножити на А. А плече, тобто відстань від точки прикладення сили Р Б та точки, відносно якої ми знаходимо момент. Момент зосередженої сили Q велика. Ви пам'ятаєте, що це зосереджена сила від розподіленого навантаження, ми його замінили. Буде мати додатній напрямок, бо намагається повернути за годинниковою стрілкою. Плече – це сума відстані між нашими двома опорами та половинка консолі, тому що зосереджена сила прикладена в центрі ваги нашого перед, нашої розподіленого навантаження, тому посередині. Записуємо суму моментів відносно точки Б. Тепер ми стоїмо в точці Б. Р А намагається повернути за годинниковою стрілкою, тому момент цієї сили буде додатній. Плече ми бачимо відстань між точками А та Б. Сила F тепер намагається повернути проти годинникової стрілки, бо ми стоїмо в точці Б і бачимо дію сили F. Вона намагається проти годинникової стрілки. Тому маємо від'ємний знак мінус F помножити на половинку відстані між опорами, бо сила знаходиться посередині.
А розподілене навантаження, а саме зосереджена сила від розподіленого навантаження, так само, як і для точки Б, намагається повернути за годинниковою стрілкою, тому ми бачимо знак плюс і сам момент, тобто перемножена сила на плече. Плече в даному випадку половинка консолі. Коли ми маємо вже два простих рівняння з однією невідомою, то можна її знайти. Потім підставити значення заданих сили F, інтенсивності навантаження Q та відстані, ми можемо визначити опорні реакції. Для контролю, який завжди потрібно зробити в задачах, які б ми не розраховували задачі, ми будемо використовувати умову рівності нулю, суми проекцій всіх сил на вертикаль. Ця умова, цю умову можна використовувати, коли на балку не діють зосереджені моменти. Це саме наш випадок. Якщо у вас на балку будуть діяти ще зосереджені моменти, то треба використовувати умову рівності нулю суми моментів усіх сил відносно будь-якої іншої точки. Тобто треба взяти не точку А, не точку Б, а задати будь-яку точку С і відносно неї скласти рівняння суми моментів цих сил. Воно повинно дорівнювати нулю. Це буде ваша перевірка. В нашому випадку, коли ми не маємо зосереджених моментів, ми можемо скористатися і цією перевіркою. Як ви бачите, ми задали напрям вгору додатній, вниз від'ємний. Тому Р А зі знаком плюс, мінус F, плюс Р Б та мінус велика Q можна написати, це те ж саме, що маленька Q помножена на відстань B. І підставляючи наші вже знайдені е, значення опорних реакцій Р А та Р Б та вихідні дані сили F та інтенсивності Q, ми маємо нуль. Це значить, що ми задачу вирішили правильно. Бажаю вам успіхів. Дякую за увагу.